То що за такі динозаври повилазили? Наш Тоні побив носа в садочку. Не тільки носа, ще, ще й губу.
Тут такі маленькі наші пупсики тут такі сольотки лежать.
І отут посередині.
Така буба, буба.
Такі маленькі наші ангелочки такі, а скоро виросте, вже буде такий великий. Прийде до тата, скаже: мама, тато, в мене буде весілля, ми прийдемо на весілля, скажемо. А то що за пупсик такий сільоткий тут маленький? М? То що за піся кака така мамина татова така, а?
Ти наша пісякака?
Така, така дупа наша вонюча, така пахнюча на його сольоця, а? Буде вже такий великий, Тоні великий, а тато підійде і так скаже: а то що тут за така маленька куценька, га? Муа, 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 муа.
Ну що, йдете їсти? Точніше, Тоні, йдеш їсти?
Йду, йду, прийду.
А татові що?
Тато, ну, тато худає, тато то саме, що я.